Привіт, друзі! Мої шанування! Доброго ранку і привіт із Сьондерборга! Ну, ранок у Сьондерборзі виявився таким туманним та захмареним. Дивлюся, в прогнозі погоди має бути дощ. Ну, але ну що, ну дощ то дощ, то ж літо. Не цукровий, не розтану. Отож, останній день. Ходімо. Місто Сьондерборг виникло навколо Сьондерборзького замку, який був резиденцією герцогів Сьондерборзьких. Замок цей був побудований ще у тисяча сто п'ятдесят восьмому році. Але про замок та про місто я постараюсь розповісти в окремому відео, тому що місто дуже цікаве і дійсно вартує того. А зараз йдемо на дорогу жандармів, яка проходить безпосередньо через місто. Я спеціально знайшов паркінг так, щоб він стояв прямо на жандармській дорозі. І ось він стовпчик. А ось там далі і моя машина. Йо-майо! Як тільки мені треба перейти міст, так він і піднімається. Що ти будеш казати? А, то тут добрячий має пропливати кораблик. Кахалані. А це вдалині Сьондерборзький замок. Ну, як вдалині. Рукою подати. Тю, та той Калахані стоїть. Це, це знову ці вітрильники пропливають. Причому плавають туди і сюди.
Den der, den, den der løber så meget sejt. Den, den der.
Виявляється, Кахалані також вирішив пливсти до Фленсбурга. І його прийдеться також чекати. Хоча я вже тут стою більше як двадцять хвилин. Sorry, маленька поправочка. Якщо він пливе в ту сторону під цим мостом, то він пливе до Алсфьорда. Їм також якось потрібно рухатись. А з Алсфьорда можна вийти у протоку Малий Бельт. Ну а звідти вже куди душа забажає. Хоч у Сингапур чи Акапулько. Ми знімаємо їх, вони знімають нас.
Vi kan faktisk ind og så se på de der solfag her.
Красота. Скільки ж така балабуха коштує?
Ja, som siden her på
Порт приписки. Ха, Валетта. Тобто Мальта. Хе, у кожного свої засоби пересування. Хтось катається по світі на таких яхтах, а хтось на таких. Ось мостик потихеньку і опускається. З моменту, коли я сюди підійшов, і до моменту, ось зараз тільки піднімається шлагбаум, пройшло двадцять чотири хвилини. Ви уявляєте, скільки за цей час якась зібралася, який зібрався корок. І хлинули, і люди, і машини. І вс- Дорога жандармів у Сьондерборзі проходить по самісінькій набережній, де з однієї сторони стоять пришвартовані яхти, а з другої стоять столики та столи із місцевих ресторанів та кафешок. О, а ось ця камбала, я її бачив тут ще у дві тисячі двадцять першому році. Так її ніхто і не доїв. Та ну нафіг! Я дійсно шокований. Я сказав у двадцять першому. Так це ж був дев'ятнадцятий. Яке життя швидкоплинне. Я просто, я, в мене немає слів. Я був впевнений, що це був двадцять перший рік. Я ледь знайшов ці світлини на Google Фото, тому що шукав їх у двадцять першому. М-да, це було дивне відкриття. Але менше з тим. Ми на шляху жандармів, отож ходімо далі. І попереду у мене Сьондерборзький замок, про який я, звичайно, розповім, але не у цьому відео. А ось і стовпчики, які мене мають довести до містечка Херубхаф, до якого всього дев'ять кілометрів. Тут уже море більш широке, і на горизонті видно тільки воду. Також тут чудові піщані пляжі. Але, але не сьогодні. <laughs> Сьогодні холодно.
Холера ясна, а дощ все крепший і крепший. Ну так синоптики прогнозували. З дванадцятої до часу дощ. Ну, хоч і кажуть, що у природи немає поганої погоди, та все ж таки, коли світить сонце, життя видається набагато яскравішим. Відео та фото також. Але у мене є фото цих місць, датоване літом дві тисячі двадцять першого року. Тому можна легко порівняти, <laughs> як було, як є. Так, такі фото є, тільки рік дев'ятнадцятий. А ось ще один непоганий паркінг, де також можна зупинитися, бу-, будучи у цих місцях. І він також безкоштовний. Я ж кажу, Данія рулить. А трохи далі є і місце для кемперів. Правда, не знаю, як, скільки воно коштує, як воно коштує, я в таких місцях не зупиняюсь. Воно зразу від цього паркінга ось по цій дорозі. Але я туди не піду, якби не дощ, то може б сходив би. А так іду на дорогу жандармів. Хоча тут також є вказівничок, що за сто п'ятдесят метрів буде місце для кемпінгів. Блін, а дощ ніяк не вщухає. Десь би заховатися на годинку. Але де? Далі взагалі треба буде йти по відкритій місцевості. Ну нічого, йдемо. От що радує, це дійсно те, що цей маршрут дуже цивілізований і облаштований. Треба було б брати дощовика.
У Стрийськім парку ми сиділи з тобою, а в моїм серці зашквартала любов. Моє серце сикалата і їх на полокі брудна шмата. В моїм серці сикалата і любов. А дощ
Я тут не один такий. Але вони в дощовиках. У мене ж головне теж є. Толку з того, що він є. Ложка дорога до обіду, а дощовик у дощ. Так, а на цьому камені висічена дата, травень сорок п'ятого року. Ну, я думаю, зрозуміло, до яких подій він приурочений.
Тим часом трохи вщух дощ. І вже не так валить. А у лісі й взагалі дощ не валить. <laughs> Тико гравій під ногами рипить. О, сходинки, і при бажанні можна спуститися до моря. Зараз в мене такого бажання нема. А тут море потрохи відвойовує територію, підмиваючи береги. Це, мабуть, результати великої штормової повені жовтня дві тисячі двадцять третього року. І таке трапляється на протязі усього цього берега. Скрізь повалені дерева. Як вони не повалені, вони підмиті. І то такі здоровенні дерева. Ну тому і падають, тому що важкі. Скоро, мабуть, і цей дубок впаде. О, а цей просто просів. Це, походу, граб якийсь. Йдучи цим драматичним берегом, мені пригадалася одна легенда, яку я колись давно читав, як вперше потрапив на цей е, шлях жандармів. Це, мабуть, був все ж таки дев'ятнадцятий рік. Отож розкажу її і вам. Колись, коли море ще не мало берегів, а вітер був вільніший за чайку, острів Альс лежав між двома світами. Один належав Данії, другий – Прусії. І на самісінькій межі, де сьогодні пролягає дорога жандармів, стояв молодий жандарм Андерс із Сьондерборга. Андерс був трохи відлюдькуватий та мовчазний, але серце його було дуже добрим. Щоранку він проходив берегом, обережно торкаючись піску, ніби не хотів злякати тишу. У кишені він завжди носив старий срібний ґудзик, талісман, який дістався йому від діда, теж прикордонного жандарма. Проте не усі ходили цим шляхом мирно. Кажуть, що раз на століття з моря піднімалася морська тінь, створіння із водяної імли, яка шукає слабину у межі між землями, аби стерти її. І саме у ту ніч, коли згустився туман, а чайки мовчали, морська тінь вийшла із вод і рушила до лісу Сьондерсковен, де тече невидима межа. Вона ковтала дерева, гасила зірки, стирала межу між країнами.
Андерс відчув це. Срібний ґудзик у кишені почав пекти. Він підняв ліхтар і рушив у туман. Ніхто не знає, що саме сталося. Тільки море мовчки відступило. А вранці на краю лісу знайшли лише ґудзик та сліди взуття, що вели в нікуди. У дні, коли над землею опускається густий туман, коли ти йдеш дорогою між Сьондерборгом та Сковбі, можна побачити силует жандарма без обличчя, але із блиском срібла на грудях. Якщо ти йдеш з добрими думками, він просто пройде повз. Якщо ж ти несеш у серці зраду або злість, він зробить усе так, щоб ти безповоротньо заблукав у лісі. Старі рибалки із Хьоребхав кладуть срібні монети на берег. Це для того, щоб жандарм завжди пам'ятав про них. Тому що хто-хто, а старі рибалки розуміють, що є межі, ті, які не на мапі, а у серці. І якщо ти їх не шануєш, море обов'язково прийде до тебе, щоб нагадати. Ось такий вийшов у нас невеличкий лірично-драматичний відступ. Але йдемо далі. Лісозаготівля в Данії така сама, як і в Україні. Частенько буває, чую, блін, в нас ліси вирізають, в Європі вони свої не чіпають. Ріжуть так, що аж гай шумить. Тому що ліс, він для того і ліс, щоб ним користуватися. Але головне – насаджувати нові ділянки. Ось як, наприклад, там видніється, ну, може на камері не видно, але там видніється пустота. Ну, я заходити не буду, але я впевнений, що вона вже засаджена. І в нас так само, якщо вирізають і засаджують, це нормальне явище. Це нормальне господарське явище. Ось, будь ласка, ділянка. І таке можна спостерігати у Польщі, Німеччині, Франції, Іспанії, Італії, Португалії. Скрізь. Скрізь, тому що якщо ліс не проріджувати, тут будуть просто джунглі. Або дерева будуть падати <laughs> від всяких буревіїв і так далі. Я, звичайно, зараз не говорю про ті бездумно вирізані та незасаджені ділянки лісу у Карпатах, причому вирізані не пойми ким. Не то якісь лісогосподарства фейкові, не то просто браконьєри. Це зовсім інше. Тут, тут точно такого немає.
А ось ще одне місце для ночівлі. Воно підняте над землею. І новенькі дошки. Вони, вони так пахнуть, що то капець. Ви уявіть, який балдеж. І тут так затишно. І просинаєшся з ось таким видом. Да, треба буде колись так і зробити. А чому б і ні? Ого. А тут височенько. Йо-моє, а тут ще вище. І так само повалені дерева підмиті. А тут автомобілям уже зась. Нам можна. Є тут і такі знаки. І не зря. Обвалюються береги. Ось стежка йшла тут. Вже її тут нема. Ось вона йшла, йшла, йшла. І прийшла. Усьо. Замість стежинки яма. А у полях уже достиг урожай пшениці. Скоро місцеві фермери уже й жнивуватимуть. І я не втомлююся повторювати, що на цьому шляху дуже добре пізнається побут, колорит, автентика сільської Данії. Hello. Ну, а тут в кінці вже багато, в принципі, де дорожка розділяється на пішохідну і велосипедну. Тут знову така невеличка рекреаційна зона. А в ту сторону за сто п'ятдесят метрів є паркінг. А ось через цю дивну калітку, яка відчиняється майже до гори, я й заходжу до містечка Хорубхав. І це саме те місто, на яке я цілився із Падбурга. Це саме сюди відстань сімдесят два кілометри, які я хотів пройти за два-три дні. Ну, вийшло, що я тут на четвертий день. Але, щоб цей шлях був пройдений повністю, потрібно ще пройти не то десять, не то дванадцять кілометрів до містечка Сковбі. Саме там фінальна точка шляху жандармів.
А ось я доходжу до будки. <laughs> Будки-халабудки, в якій стоїть хто? Отой самий синій жандарм. Я його вже колись бачив. Він не постарів за ці чотири роки. Коли я говорив за чотири роки, я мав на увазі дві тисячі двадцять перший, а насправді я бачив цього жандарма у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тобто не постарів він за шість років. З цього місця до автобусної зупинки триста метрів, до міста чотириста п'ятдесят метрів, до магазина також чотириста п'ятдесят метрів. І знову чистенькі, хороші санвузли. Ще й навіть з пральними машинами. Ну а я йду далі до Сковбі. Адже хочеться поставити крапку на цій подорожі, а не кому. Але про те, що було далі, я вам розкажу уже у наступній, фінальній частині цього шляху. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до наступної зустрічі!